Ікра чорна з ламінарії. Давайте подивимось на неї детальніше. На баночці виробник вказує, що вона дуже корисна, сприяє виведенню радіонуклідів та важких металів. Зовнішній вигляд дуже схожа на ікру з осетрових. Склад вказан на кришечці. Ламінарія японська, консервант, сіль, барвник, чорне вугілля. Відкриваю. Дуже класно виглядає, ну наче справжня, <laughs> справжня ікра з риби. Дивіться, яка вона зерниста, таке мілке зернятко. Ну, просто не скажеш, що вона не рибна. Взяла декілька зерняток, хочу подивитись, наскільки вона пружна, як вона розрізається. Ну, вона така слизька і достатньо пружня, пальцями не розчавиш. А якщо розрізати ножем, ну, розрізається на дві частинки. Час дегустувати, тому я взяла свій улюблений веганський спред і намащую хлібчик маселком. Я колись дуже давно один раз пробувала чорну осетрову ікру і смаку взагалі вже не пам'ятаю, тому ось ця для мене це реально як класна така альтернатива чорної рибної ікри. Перед цим відео я вже її спробувала і можу сказати, що вона така, вона солонувата на смак, без якогось вираженого рибного присмаку або присмаку якоїсь там ікри. Просто солонувата така ікорка чорна.